Добре, давайте. Знімаю відео. Що ви тут робите, хто вас сюди позвав?
Давай спочатку.
Ні, я знімаю, куди їхати, хто, що ви робите на частній території.
Ми зараз їдемо на воєнкомат.
Ви покажіть мені. Ви
Одного місця.
Порізався. Ну, яка разниця, порізався, дився.
Ти употребляєш чи що?
Ні, не. Ви покажіть свої документи, що ви тут робите і що ви робите на частній території. Документи ваші можна?
Паша, ти хочеш по-нормальному?
Я по-нормально, я не знімаю, я ж вам кажу, повторяю. Ви зайшли на частну територію. Що ви тут робите?
Ти власник?
Показуєте?
Ти власник?
Да, власник.
Пишеш, що ти власник.
Яка разниця, да, ви зараз на частній.
Ти мене питаєш,
Ви зараз знаходитесь на частній території. Показуєте мені документи. На які підстава, підстава, хто ви такі вообще, підстава? Хто ви вообще такі? Що ви від мене хочете? В моєму собственному домі, що ви від мене хочете?
Запросити тебе на
Я вас не запрошував сюди. Що ви тут робите вообще? А ви хто такі?
Військовий обов'язок.
Який військовий обов'язок? Показуєте мені документи, показуєте мені документи на що у вас є підстави мене забирати з мого собственного дому.
Насправді, друзі, підстава є. Це війна. І так, як вони себе зараз ведуть, їм треба особе приглашення. От повістку дають, вони не приходять так, як раніше боялись не прийти. Моєму чоловіку дали повістку, він зразу явився. А вони не приходять, їм на особе приглашення. І тому так роблять. В деяких випадках це правильно. Не явилися, ось приходять додому, а як ще по-іншому? І це треба так упрашувати, такий позор, заставляти, витягувати. Це вообще жах. Я просто в шокі, блін. Як так можна позоритися? Я би таке відео насправді на його місці навіть і не виставила. Розумієте, вони ховаються, вони щось придумують, видумують, щоб, розумієте, не йти. Просто військовий є квиток, інвалідності немає, все, вперед, без проблем і питань. Я в шокі просто з таких персонажів. Оце да. Я не знаю, як він це відео виставив. Просто щоб опозоритися. Трошки замедлила, тому, може, в них мова не та. Чуть-чуть медленніше, як в алкаші.